Мери, ви найвища посадова особа в вашій громаді, вас обрали люди. Подивіться ширше на питання доступності. Ми даємо їм інформацію, ми даємо їм інструкції, як можна це робити. Ви знаєте, що 10 мерів відвідали Париж, зустрічалися з мером Парижа. Вони дивилися, як Париж перебудовувався, зустрічаючи Паралімпіаду. Вони зробили величезну роботу за 2 роки. Вони дійсно прокладали маршрути, спілювали бордюри, вибудовували цілі квартали для того, щоб змогти прийняти Паралімпіаду. І бюджет великого міста був на це прямо націлений. Та? І ми розуміємо, що вони велику роботу зробили, і оце спілкування рівне рівному дало певний поштовх. Да? Да. Зараз ці громади, які відвідали це, вони намагаються в себе пробудовувати ті маршрути. Нам важливо, щоб не лише ми підсвічували це для мерів, а щоб і громадяни самі в цих громадах були активними гравцями, щоб вони казали, що ми готові долучатися. Тут наша солідарна відповідальність, як ми от зібралися ці в студії, як ми зараз тут переналаштуємо її, щоб нам було зручно і комфортно.